Вітаю вас! І знов про євроспільноту. Вступаємо все-таки в євроспільноту. Про зарплату в Європі ми поговорили. Точніше, яка буде зарплата в Україні, після того, коли ми вступимо. Про податки теж поговорили. А тепер сам час взагалі поговорити. А як поміняється життя українців або не поміняється? Не після того, коли ми вступимо, а коли ми будемо вступати. Ну і ви самі розумієте, що навіть якщо все, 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 все більш-менш запускається, все рівно, ну от вам Денис Шмигаль сказав абсолютно правду. Да, ми десь за два роки вспіємо юридично підготуватись і будемо відповідати так званим копенгагенським цим стандартам. Будемо відповідати. Там є деякі законопроекти, які зараз здаються складненько. Але, я думаю, Денис Шмигаль додав. Там просто <laughs> дійсно є, ви будете дивуватись, от ви не уявите, але наші бюрократи виступають проти, причому такою лобі. <laughs> Додали. Тим паче, що там президент підтримає, прем'єр, так що дороблять. Але дійсно, треба як мінімум два роки, тому що там дуже багато, ну, те, що більш пов'язано з торгівлею, якщо так по-простому сказати, воно трошки не, не зовсім торгівля. І дійсно, але навіть якщо це ми зробили, от все, Копенгагенський, все, і починається процедура, що в кожній країні євроспільноти, там Верховна Рада їхня, парламент, в деяких випадках не треба Верховна, там просто в різних країнах по-різному. Обговорюється і приймають Україну. Так от ця процедура може затягнутися. Може. Ну, просто деякі країни можуть швидко, а деякі можуть, можуть довго. Оце все дійсно може затягнутися. Так що от ми своє завдання за два роки вспіємо зробити. А скільки треба буде часу, поки всі-всі члени євроспільноти дадуть згоду на наш вступ, я не знаю. Та ніхто не знає. Ну, можна пофантазувати. Рік точно не буде. Зразу. Ні, за рік одна, ніколи за рік це не, не, воно тех, навіть технічно не вспіває. Тому що я говорю, в деяких країнах процедура, навіть якщо всі за, вона тривала. Розумієте? Там, де, а в деяких референдум треба проводити. Ну, просто в різних країнах різні ем, закони. В деяких країнах будуть, нам будуть провести референдум. Так вимагають, розумієте? Тому я говорю, що процедура не така проста. І тому дійсно, якщо отак все-все зібрати, два роки ми, ну хай ще два роки вони, ну добавимо ще один рік, і то п'ять років. Але дійсно, і тепер виникає запитання, а що ж нам робити цей весь час, а? Або не робити?
От тепер ми зараз з вами поговоримо. Точніше, поговоримо з спонсорами мого каналу. Якщо ви не спонсор, там є кнопочка спонсорство, тисніть, ставайте спонсорами і будете дивитися це відео і багато інших. А спонсорів вітаю, що ви спонсори. <laughs> Дякую, що ви спонсори. Ну що ж, давайте поговоримо, тим паче, що це дійсно. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.